Отже, розглядаємо задачки на трапецію, які з наведених тверджень є правильними, і читаємо певні твердження. Перше. Бічні сторони будь-якої трапеції паралельні. Правильно чи неправильно? Ні, неправильно. Це основи трапеції паралельні, а бічні сторони не паралельні. Сума кутів, прилеглих до бічної сторони будь-якої трапеції, дорівнює 180. Так, це буде правильно. Це фактично не означення, властивість трапеції. Давайте подивимося. Маємо, що в нас трапеція має бічні сторони АБ і СД. Так от, АБ – це є січна для двох паралельних сторін БЦ і АД. Значить, ці два кути внутрішні односторонні і в сумі вони становлять 180 градусів. Отже, бачите, це твердження друге є правильним. Третє. Сума протилежних кутів будь-якої трапеції дорівнює 180. Ні, звичайно, адже давайте подивимося, що ви робите? Ви собі малюєте якийсь такий малюночок, який би точно не відповідав вказаному твердженню. І тоді це в нас буде показник того, чи правильно, верніше, це буде показник того, що твердження не є правильне. Дивіться, кут Б і кут, наприклад, Д. Бачите, я спеціально так намалювала, що кут Д малесенький, невеликий. Явно, що вони в сумі не будуть становити 180 градусів. 180 градусів – це сума протилежних кутів тільки рівнобічної трапеції. А для будь-якої трапеції це твердження не є правильним. Отже, лише друге твердження є правильним, значить відповідь Б. На рисунку зображено трапецію ABCD. Визначте градусну міру кута BCD, якщо в нас є відомий ось цей кут 35 і ось цей кут 20. А нам треба знайти кут BCD, ось він позначений знаком питання у нас. Давайте подивимося на два кути, які я позначила рожевими отакими дужечками. Тобто кут АДБ і кут СБД. Це внутрішні різносторонні кути при паралельних прямих БД, БЦ, вибачте, і АД. Значить, вони є рівні. Тобто оцей кут теж 35 градусів. Тепер дивимося тільки на трикутник BCD. Відомо два кути цього трикутника, сума тих двох кутів 55. Тому, щоб знайти третій кут, кут С, нам потрібно від 180, пам'ятаєте, сума трьох кутів трикутника, відняти суму двох відомих кутів. Так, тут у нас 55 і 180 відняти 55 градусів, це буде 125 градусів. Отже, відповідь А.
Які з наведених тверджень щодо довільної трапеції є правильними? Маємо суму двох кутів, треба уявити обов'язково, де ж ці кути. Тому малюю довільну трапецію, це я звідки беру? З умови. Акуратненько дивлюся на умову. Довільна трапеція, і в цій трапеції BC і AD паралельні. Значить, позначаю буквочки і перевіряю, чи правильно, що BC і AD основи, чи вони є паралельні. Так от, перевіряємо, чи сума кутів BAD і ABC 180 градусів в сумі. Так, це правильно, тому що це два кути, які прилягають до бічної сторони. Їх сума дорівнює 180 градусів. Чи правильно, що кут BCA, BCA треба обов'язково намалювати. Бісектрису, вірніше, діагональ СА. Так от, ми маємо ось цей кут BCA. І чи він дорівнює куту CAD? CAD. Так, ці два кути є рівні, того що BC та AD паралельні, АС січна двох паралельних прямих. І оці два вказані кути є внутрішні різносторонні, значить, вони є рівні. І останнє твердження перевіряємо, чи АС, одна діагональ трапеції, дорівнює другій діагоналі трапеції. Ні, так як трапеція у нас довільна, то діагоналі трапеції не є рівні. Діагоналі тільки рівнобічної трапеції є рівні. Значить, третє твердження не є правильним, лише 1 і 2 твердження є правильні. Тому відповідь Б. У прямокутній трапеції класно подано малюночок у нас. АБЦД проведено середню лінію МН. БЦ дорівнює 9, МН дорівнює 13. І кут С АДЦ дорівнює 45 градусів. Визначте довжину сторони АБ. Так, що я роблю? Поки що я побачила, що в мене є якась інформація про середню лінію. Що я знаю про середню лінію? Що середня лінія – це є півсума двох основ. І підставляю тепер акуратненько, замість МН підставляю 13, замість однієї основи підставляю 9, а друга основа, тобто АД, в мене невідома. Я її так і записала. Тепер розв'язую таке собі рівняннячко. Спочатку домножую почленно обидві сторони рівняння на 2. 13 помножити на 2 буде 26, а коли я дріб домножу на 2, то якраз знаменник і з двієчкою скоротиться, залишиться тільки 9 плюс АД. Кому важко, можна написати, що 9 плюс АД дорівнює 26, і тоді звідси легко вже побачити, що АД дорівнює 26. Відняти 9. Обчислюю і маю 17. Для чого я шукала АД? Дивіться, проведу ось тут висоту. Це H, наприклад. Так як АД дорівнює 17, А H же ж 9, того що ABCH прямокутник, то тоді HD буде дорівнювати 17 від цілого відрізка. Віднімаємо частиночку AH, тобто віднімаю 9. І це в мене буде 8. Тобто HD дорівнює 8. Для чого мені це 8? Того, що з цього трикутника, так, зараз давайте позначимо так, перший крок, другий логічний крок, а тепер третій логічний крок. В трикутнику CHD я бачу, що в мене CH дорівнює HD. Чому? Та того, що цей трикутник рівнобедрений прямокутний. І далі я побачила, що АБ – це одна сторона прямокутника, і вона дорівнює стороні CH. Тобто дорівнює, так, отут 8 треба позначити, і отут 8 сантиметрів. Тобто сторона АБ дорівнює 8. Якраз мене просили її знайти. Ну, насправді, бачите, я тут написала аж 4 логічних кроки, але їх можна так, деякі кроки взагалі не прописувати, усно робити, і тоді буде просто там 2 логічних кроки, наприклад. Ну, така задачка на екзаменах оцінюється 2 балами. Не зовсім легка задачка. Господарю потрібно зорати город, що має форму прямокутної трапеції. Розміри городу вказано на рисуночку. Раз прямокутна трапеція, значить отут прямі кути, і ось є одна основа трапеції і друга основа трапеції. Оранку трактором ділянки площею 100 метрів квадратних коштує 8 гривнів. Записала собі короткий запис. Скільки грошей повинен заплатити господар трактористу за оранку всього городу? І нам потрібно дізнатися площу цієї трапеції. Це у нас буде перший крок. Я знаю формулу для обчислення площі трапеції. Це є півсума основ помножити на висоту. І в мене тут на малюнку все є відоме. Одна основа 27, друга основа 33, ділю на 2 і помножу на висоту, що дорівнює 120 метрів. Спрощую цей вираз, обчислюю. 27 плюс 33 – це буде 60, 60 поділити на 2 буде 30 і помножити на 120. Отже, площа дорівнює 3600 метрів квадратних. І повертаюся тепер до обчислення ціни за оранку цього городу. Я маю заплатити за 3600 метрів квадратних. Скільки ж це гривень буде? Можна акуратненько собі написати пропорцію якусь, а можна А можна, так, давайте, напевно, надійніше буде пропорцію. Я би робила це якимось, так знаєте, таким логічним способом, але все-таки надійно буде пропорцію. Що я маю? Я маю, що 100 відноситься до 3600, так як 8 до х. І звідси х дорівнює те, що лежить напроти х по діагоналі, це 100, поміщаю його в знаменник. А 3600 і 8 по діагоналі напроти один одного лежать, але вони відомі, тому поміщаю їх в чисельник. Скорочую 100 і оцих два нулики, що в чисельнику, залишається 36 помножити на 8. Обчислюю це можна навіть в стовпчик, щоб не помилитися. 48, 4 далі, це буде 288. Отже, відповідь Г. Ось така практична задачка. Ми розібрали з вами основні такі види задач на трапецію. Я гадаю, що було вам корисною. Дякую вам за увагу і чекаю наступних зустрічей.